З Коломийщини почали вивозити отрутохімікати. 76 тонн небезпечного вантажу у Матеївцях простояли 2 роки. Сьогодні пестициди запаковані, частина хімії вже у вантажівках. Транспортування за кордон розпочнеться днями. Приватна київська фірма відвезе бочки з небезпечними добривами до Польщі. Там їх і утилізують.
На Івано-Франківщині таких 5 об'єктів. У Матеївцях один з найнебезпечніших. Тут розташовано 76 тонн агрохімікатів. Миті, коли їх вивезуть, у Матеївцях чекали 2 роки. Непридатні для використання добрива до Матеївців звезли з усього району. Обіцяли лише на місяць. Підприємство, яке цим займалося, збанкрутувало. Тому металеві та пластмасові бочки просто неба тут стоять з 2009-го. Чимало з них почали тріскати, речовина витікала, поширювався їдкий запах.
Ці отрутохімікати звезені були ще не за моєї каденції, але так як говорила попередній сільський голова, дозволу ніхто не питався, тому що їх мали привезти і вивезти зразу. Я дякую все-таки і обласній владі, і районній владі, тому що це питання на постійному контролі було, і ми дочекалися уже того, що будуть вивозити звідси від нас отрутохімікати.
Вантаж для здоров'я людей і справді досить небезпечний, стверджує обласний еколог. Останній рік мешканці села все частіше скаржилися на погане самопочуття. У Матеївцях почала хворіти худоба. Деякий час її не виводили на пасовисько. Причину в цьому бачили лише одну – протермінована хімія. До речі, у величезних мішках та контейнерах знаходяться пестициди, гербіциди і навіть заборонені нині у світі та Україні препарати.
В більшості це невизначені агрохімікати, до складу яких входить в тому числі і заборонений, давно вже заборонений до використання дуст. Тобто це та речовина, яка не виводиться з організму людини, яка є особливо токсична і в всьому світі вона не використовується як агрохімікат.
Івано-Франківщина стала першою в Україні областю, звідки почали вивозити агрохімію. На це держава виділила понад 4 мільйона гривень. Четверта частина коштів пішла на Коломийський район. Варто сказати, доручення голови обласної державної адміністрації підприємство та влада Коломийщини виконала вчасно. До середини серпня небезпечний вантаж буде уже за межами України.
На протязі 10 днів пестициди будуть всі до єдиного, 192 тонни вивезені з області. На сьогоднішній день вони зберігаються в 5 областях, в 9 місць. Затарені ви вже побачили, всі перезатарені. Сьогодні йде відгрузка першого траншу, який курсує за межі України.
Бачу, що тут аж таких проблем у нас не було, тому що, бачите, буряни ростуть, мурашки там є, то таких аж проблем не було. Но вивезти треба. Я думаю, що ми з району Коломийського вивозимо перші області, ми завершимо з цим, і більше у нас по сільських радах немає нічого. Дякуємо Цим всім людям, які сьогодні тут працюють.
Загалом на Прикарпатті близько 200 тонн отрутохімікатів. Всі обіцяють вивезти до Дня Незалежності України. Вантаж утилізують у Польщі. Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу НТК.